Україна переможе!
Святий Бог нам допоможе.
Слава героям!
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Прошу подивитися, хто тут, хто воював, друзі. Татарстан. Бай, Татарстан. Друзі, ну це взагалі несподівано було. Подивіться, який магнітик у орків був на холодильнику. Трускавець. Трускавець, нижній бювет, друзі. Ось такий магнітик був на позиціях орків.
З гербом Трускавця.
Вони бояться трускавчан. Друзі, дуже прошу вас підписуватись на канал, тому що майже 99% канал і відео переглядають ті, хто не підписані на нього. Так що підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати завжди свіжу інформацію. І все буде добре, все буде Україна. Усім вітання, друзі. Ми знову на орковських позиціях. Бачу, що вам перше відео зайшло, тому роблю другу частину. Картоплю, дивіться, помідори, дивіться, холодильник стоїть орковський.
Ну, вже пусто.
Ні, це верніше, це наш холодильник, це вони його у нас вкрали.
Ще один холодильник.
Йо-моє, дивися.
Ще один холодильник. Знімають, ні?
Тут у них була кухня.
То їхнє просрочене чи ні?
Вони тут
Молоко цельне з а, це їхнє.
Тут у них був склад їжі. Купа паштетів якихось, тушонок. Навіть холодильник є.
спали. Хіба що підсумок якийсь.
Бірці. Ну там вже
Полотенце, підсумок.
патрони.
Такі тут їх видно двоє спало. О. Видно якийсь офіцерський бліндаж.
А ну. Щас я світ.
Світло було, бачиш? Тут написано на розгрузці. Стрілок, рік. Тут їхній спальник.
Просто заїхати було сюди.
Ось орки користувалися індезитом, бачите?
То не порожній було. Та хлопці забрали.
Пральна машина індезит одна і LG друга. Носили футболки Бетмен.
Thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature.
Бачите, все як було. Як наші хлопці сюди, звідси їх погнали, так вони все і позалишали. Ось їхні речі висять. Тут душова їхня була. От на клійонці написали Z і щось там 126 на душі. Хочу звернутися до хейтерів і до любителів руського міра, і до росіян, до москалів. Всі кажуть, чому трава зелена. Ну приїдьте на Херсонщину і подивитесь, яка осінню тут трава. Насправді тут зелено. Тут два рази в рік збирають врожай картоплі. Так що приїжджайте на Херсонщину. Ну, але якщо хочете жити, залишайтесь вдома. Тут вони не встигли викопати цей бліндаж. Подивіться, який він є, цей бліндаж. Це дуже великий. Сок персиковий. Виготовлення в Республіці Адигея. Це русський Іван забрав у бабусі нашої з села, бачите, калтушка. Не варили і не доварили, бачите, які. Похльобку варили.
Прильот за прильот.
Find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it.
Правлений, але як?
Тарань! Тарань, дивіться. Лечо. Отак мили вони тут. Що ти миєш тут? Ох, тут теж. Дивіться, ліжко сюди занесли. Все. Знову ж таки. Коврах. О, миша, бачите? Мишка лазить вже тут. До речі, бачите, як вони зашифровували свої ці позиції. Отак. Лежить ящик. Навіть не скажеш, що вхід сюди є. Раз, відкриваєш і вхід. Якісь, напевно, вже маленькі, якісь буряти жили, чи тут спав. У таких норах вони жили, бачите, в польових умовах. Дивіться, друзі, кріселко собі поставили тут. Тут в них був спостережний пункт, бачите, драбину зробили. Або антенну вішали, там антенна лежить.
Скільки дров є, а? Там і солярка. Та ні, хлопці забрали б солярку. Дивись, скільки дров. Ось куди наша дрова їздить. Ого, тут цілий город.
Тут ціле місто, друзі. Ю-моє. Дивіться. Який бліндаж здоровий. Знаєте, до речі, ще по посадкам лапають дуже багато орків. Нещодавно хлопці розказували, що вийшло два орка, видно, зголодніли, вийшли доїти корову, ну і наші бійці їх взяли за цим заняттям.
Хочу звернутися к русским. Дивіться, ми зараз на ваших позиціях. Тут стояли ваші, багато з них кого вже немає в живих. Зачем ви прийшли на нашу землю? От у вас є щось в голові вашій? Не йдіть на цю війну, тому що ви поляжете. Поляжете в наших землях, будете міндобривом для нашої землі. Відмовляйтесь від призову. Не згоджуйтеся з режимом Путіна.